Сьогодні на заняття ліплення ми з вами будемо ліпити гілочки дерев. Але спочатку я хочу вам прочитати віршик. Тема називається «Дерева вже сплять». Ідуть дощі, ідуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Любим, скажіть мені, будь ласка, весела чи сумна картинка виникає перед очима? Вірно, сумна. Що опадає додолу з дерев? Листочки, молодці. А чому дерева і кущі стали чорними? Тому що вони скинули свої листочки. Якщо ви пам'ятаєте, ми говоримо зараз про осінь, і осінню завжди дерева та кущі скидають до полу свої листочки. Молодці!
Заняття розпочати з відгадування загадок. Отож починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти і шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це дерево. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить, та високо не дістане. Як ви вже здогадалися, це кущик. Продовжуємо далі. По ній босоніж ходиш ти, зелена, ніжна, запашна, лоскоче ноги дітворі, а зветься зелень ця трава. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про дерева, кущі і трави. Дерева, дітки, бувають різними. Ті дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяні. Дерева, на гілочках яких ростуть голочки, називаються хвойні. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, слива.
Абрикос. Дітки, скажіть, будь ласка, яблучка, грушки, сливки, вишні, абрикос. Це все одним словом як називається? Правильно, фрукти. То і дерева називаються фруктові. Ну що, дітки, повідгадуємо трішки загадок? Скажіть, будь ласка, стовбур якого дерева з'явився перед вами? Ну, звичайно, це береза. Скажіть, будь ласка, яке це дерево має такі плоди та листячко? Правильно, це каштан. Яке це дерево згубило свій листочок? Так, дітки, це клен. А з якого це дерева квіточки? Та так гарно пахнуть. Дійсно, так цвіте липа. А яке це дерево згубило свої плоди? Молодці, це велетень дуб. А чи знали ви, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? До прикладу, якщо береза, то сік який? Правильно, березовий. Давайте спробуємо утворити нові слова. Дерево вишня, а сік який? Правильно, вишневий. Клен, а сік який? Правильно, кленовий. Каштан, а сік? Молодці, каштановий. Груша, а сік який? Молодці, грушевий. Слива, а сік який? Правильно, сливовий. Ось такі нові слова ознаки ми з вами утворили. Пропоную трішки пограти. Гра називається «Покажи емоцію». Я вам буду казати, що робити, а ви повинні показати цю емоцію. Наприклад, скажу «посміхніться». І ви посміхаєтесь, на вашому обличчі з'являється посмішка. Розізліться. Молодці. Здивуйтеся. Сховайтеся. Прикриваємо обличчя рученятками. Засипаємо. Молодці. Політаємо. Уявимо, неначе ми пташки, і махаємо своїми рученятками, неначе крилами, так? Надуйтеся.
Покривляйтеся. Посміхніться. Молодці. Ну що, а тепер поговоримо про кущі. Чим же кущі відрізняються від дерев? Дерева високі, а кущі низенькі. У дерев один стовбур, а у кущиків, правильно, багато. Ну що, пограємо? Зараз на екрані будуть з'являтися кущики. Я буду називати назву кущика, але не до кінця буду промовляти слово. Я почну слово, а ви повинні будете його закінчити. Отож, розпочинаємо гру. Бузок, бузок. Калина, калина. Шип, шина, шипшина. Ма, лина, малина. Смо, родина, смородина. Бар, барис, барбарис. Ви всі просто
Любі мої, подивіться, будь ласка, що це таке? На що це схоже? Тут не хватає ось отак от таких полосочок. Вірно, це стовбур від дерева. До мене завітала зла чаклунка і напустила сильний вітер, що зламала всі гілочки. І тепер моєму дереву дуже сумно, тому що він стоїть без гілочок. А ми можемо йому допомогти, як ви гадаєте? Можемо. А як ми можемо допомогти? З пластиліну зліпити нові гілочки, які ви в мене молодці. Тож давайте не будемо зволікати, робимо пальчикову гімнастику та будемо ліпити гілочки для нашого дерева. Так, приготували наші долоньки і будемо починати робити пальчикову гру. Так. Дощик малюків лякає. І гуляти не пускає.
Парасолькою новою я накриюсь головою. Чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Давайте ще раз виконаємо. Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь головою. Чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Молодці. Підготували наші долоньки, а тепер беремо наш пластилін. Який у мене колір? Коричневий, вірно. Так, стовбур у мене вже є. А тепер нам треба виконати длинненькими рухами викатати пластилін і доліпити гілочки. Так, що ми робимо з пластиліном? Як завжди, ми з ним граємося, щоб він нагрівся і був слухняний для нас. Так, в одній ручці, в іншій. Так, відламую невеличкий шматочок і буду розкатувати його між долоньками. Ось отакі палички. Потім покладу і буду доробляти на дощечки.
Так, давайте спробуємо зліпити. Так, це, мабуть, в мене буде велика дуже гілочка. Так, трішечки я її зроблю меншою. Ось отакою. І спробую докатати. Так, стовбур ми трішечки. Так, і робимо ось отак от. І пальчиком ось так трішечки придавлюємо, трішечки, щоб наш пластилін взявся за картонку. Так. Ось я беру ще невеличкий шматочок, катаю його між долоньками, а потім продовжую на дошечки. Так. І так до тих пір, поки в мене не вийде дерево.
Якщо ви пам'ятаєте, зараз на деревах немає листочків, тому що вони, листочки всі опали. Так. Ну ось таке дерево. Трішечки я придавлю. Ось таке дерево вийшло у мене. Діти, ви молодці! Ми допомогли дереву стати знов з гарнесенькими гілочками.